Привіт усім любителям цікавих пляцків! Я людина дуже цілеспрямована, але мною так легко маніпулювати. Тому коли ви переважною більшістю проголосували за пляцок мамині чорнобривці до Дня матері, я в той же момент сіла монтувати це відео. І це зовсім не дивно. Адже цей пляцок в черзі за красою простояв зовсім не в холосту. П'ять фантастичних шарів, один смачніший та цікавіший іншого, і усе це печеться одним однісіньким коржем. Не потрібно безліч разів розкочувати коржі, метаючись по кухні, як стомлений віник, від столу до духовки і витираючи рясний піт із чола. А ще не потрібно мало не добу настоювати його в холодильнику, як інші пісочні пляцки. Просто спік, перемастив і через годину можна подавати. І вага пляцка виходить чималенька. Достатньо буде нарізати шматочків на велику сім'ю та ще й на половину села. Ну, чи не красень вийшов? Ну? Ех, сама себе не похвалиш, ходиш увесь тиждень, як двіючниця, поки не виставиш наступний пляцок. Ви ж не забудете мені зараз сердечко за старання поставити. А гарний коментар від вас буде мені найвищою нагородою. Домовились? Я не шкодую для вас усі свої секрети до найменших дрібниць і нюансів. Ви мені не шкодуєте своє сердечко і коментар. Ну що ж, поїхали! Розпочнемо з приготування дуже ніжного пісочного тіста. До речі, візьміть цей суперрецепт на озброєння і можете застосовувати в приготуванні інших пляцків, де пропонується не надто вдале пісочне тісто. Точно не прогадаєте і значно покращите смак того пляцка, а слава вас, як найкращої господині, розлетиться зі швидкістю світла. Отже, візьміть сто сімдесят грамів дуже м'якого вершкового масла. Щоб масло набуло потрібної нам пластичної структури, вийміть його із холодильника заздалегідь, не менше, ніж за дві години. Отже, збивайте масло довго, не менше п'яти хвилин. Бийте його так, щоб воно змінилось на краще, поміняло свою структуру, стало пластичним та ніжним, посвітліло і значно збільшилось в об'ємі. Тепер будемо поступово, а не одним махом, докладати чотири жовтки. Ось так, один додаємо і збиваємо до однорідності п'ятнадцять-двадцять секунд. Чергуємо додавання жовтків з додаванням шістдесяти п'яти грамів пудри. Пудру теж додаємо не всю відразу, а частинами. І ні, для досягнення найкращого результату не заміняйте тут пудру на цукор. Пудра повністю розчиниться у процесі збивання, а цукор не весь. В результаті ми отримуємо два різні за властивостями та структурою тіста.
Приготуємо суху суміш. Для неї ретельно перемішайте двісті сорок грамів просіяного борошна та півтори чайної ложки без верху розпушувача. За один раз всипте усю борошняну суміш у масляну. Нам не потрібно довго вимішувати таке тісто, бо воно не дріжджове. Тут діє усе навпаки. Чим менше ми будемо його вимішувати, тим слабше розвинеться клейковина, і тим більш розсипчатим та ніжним воно вийде. Найкраще замішувати лопаткою чи ложкою, а не руками. Воно легко нею замішається і залишиться липким. Ніякого борошна більше ні в якому разі не докладайте. Подивіться ще раз на правильну структуру цього тіста. Досить легко розмащується лопаткою і липке. Розділіть тісто на дві частини і одну із них вийміть. До тієї, що залишилась, докладіть одну третю чайної ложки куркуми. Це природній красивий барвник. До того ж ще й корисний. На смак тіста і самого пляцка куркума не вплине. Перемішайте лопаткою лише до однорідності. Не калатайте без потреби. Адже ще раз нагадую, що пісочне тісто дуже не любить довгого замісу. До другої половини вмішайте п'ятнадцять грамів просіяного порошку какао. І тут я хочу, щоб ви подивились, як зміниться консистенція тіста від додавання тих нещасних п'ятнадцяти грамів сухої речовини. Таке тісто матиме зовсім іншу структуру. Бо інколи можна почути, та вмішайте півтори-дві склянки борошна, скільки там вбере тісто, стільки й вмішайте. А тепер ще раз дивіться, як у випічці важливо усе важити, щоб мати якнайкращий результат. Ось два однакових тіста. Лише до одного додали додатково п'ятнадцять грамів какао. Різниця ж очевидна. Одне пластичне і липкувате, буде суперніжним, але при цьому не крихким. Інше твердіше, буде після випікання більш крихким. Перше якнайкраще підійде для нижньої основи, щоб пляцок при нарізанні не кришився. Друге надасть пляцку хрумкість згори коржа і буде добре натиратись та кришитись при натиранні на терці, а після контакту з кремом ще трішечки зм'якне. В результаті ми отримаємо дуже ніжний та соковитий пляцок, незважаючи на те, що він з пісочного тіста. Отже, шоколадне тісто помістіть у пакет із харчової плівки, розпластайте у тонкий корж і відправте у морозильну камеру на той час, поки будемо готувати дві цікаві начинки.
Як і домовлялися, ми усе будемо пекти одним коржем. Тому підготуйте форму розміром тридцять на сорок сантиметрів і застеліть її якісним пергаментом. Викладіть жовте тісто у форму і рукою рівномірно розподіліть його по усій площі. Особливу увагу надайте краям і прослідкуйте, щоб усюди товщина тіста була однаковою. Тепер відправте форму з тістом у холодильник на той час, поки ми приготуємо начинки. Спочатку приготуємо макову начинку. Для цього у товстостінний сотейник висипте двісті грамів сухого меленого маку. Я купую готовий сухий мелений мак. Якщо у вас такого не знайти, то його можна самостійно змолоти на кавовому млинку чи приготувати макову начинку іншим улюбленим саме вами способом. До маку всипте двадцять грамів манної крупи і влийте двісті п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури. Перемішайте до однорідності. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть до кипіння і проваріть одну-дві хвилини. Уся вода має увібратися маком. Зніміть з вогню і докладіть п'ятдесят грамів вершкового масла. Перемішайте усе разом. Масло має розтопитись і рівномірно розійтись у маковій масі. Два яйця сполучіть з сімдесят грам цукру і збийте усе разом до світлої піни. Не потрібно збивати цю суміш надто довго, просто до розчинення цукру і посвітління. Докладіть макову масу. Перемішайте міксером до однорідності. Маса буде достатньо рідкою, але так і має бути. Вона ще трохи постоїть і завдяки манній крупі трішки загусне. Відставте її в сторону на декілька хвилин, а тим часом приготуйте кокосову масу. Для цього нам будуть потрібні чотири білки, які залишились від приготування тіста. Збийте їх до пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по дві-три столові ложки введіть сто тридцять грамів цукру. Збивайте, поки весь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. Додайте двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і сто тридцять грамів білої кокосової стружки.
Перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання. Маса виходить достатньо пластичною. Для третього шару нам знадобиться п'ятсот п'ятдесят грамів консервованих персиків, відділених від сиропу. Стільки персиків стандартно міститься у вісімсот двадцятиграмовій баночці консервованих персиків у легкому сиропі. Персиковий сироп збережіть, він нам теж знадобиться. Докладіть до персиків п'ятнадцять грамів ванільного пудингу. Його можна замінити аналогічною кількістю кукурудзяного крохмалю. Подрібніть усе блендером до однорідного пюре. Попробуйте масу на смак. Я доклала у масу ще тридцять п'ять грамів цукру. Можливо, ви захочете додати цукру трішки більше чи менше. Орієнтуйтеся на свій смак. Подивіться, маса виходить теж достатньо рідкою. Так і має бути. Завдяки пудингу в процесі випікання вона загусне. Отже, складаємо наш п'ятишаровий корж. На охолоджену пісочну основу вилийте макову масу і розрівняйте. Старайтесь, щоб товщина макової маси усюди була однаковою. Згори викладіть кокосову масу. Легкими рухами розрівняйте її таким чином, щоб вона не перемішалась із маковою масою, але при цьому лягла на неї рівномірним шаром. Згори рівномірно вилийте персикову масу. Розрівняйте її лопаткою, стараючись, щоб не залишилося проміжків без оранжевого шару. П'ятим шаром буде шоколадне пісочне тісто. Подивіться, як добре воно встигло заморозитись за такий короткий час. Нам потрібно буде натерти його на терці з великими отворами, щоб вийшла шоколадна стружка. Отже, рівномірно натріть шоколадне тісто у вигляді стружки згори на персиковий шар. Усе! Відправляйте форму у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на середній рівень в режимі верх-низ без конвекції і випікайте приблизно сорок п'ять хвилин до готовності. Тим часом можна приготувати крем. Для цього у товстостінний сотейник налийте триста п'ятдесят мілілітрів персикового сиропу. Це той, що залишився із баночки. Якщо стільки його не буде, просто додайте води, щоб разом вийшло триста п'ятдесят мілілітрів. Докладіть два яйця і розмішайте вінчиком до однорідності.
Додайте одну третю чайної ложки куркуми та сорок грамів порошку ванільного пудингу. Це вага однієї стандартної пачки. Знову перемішайте до однорідності. Ванільний пудинг можна замінити аналогічною кількістю кукурудзяного крохмалю та десятьма грамами ванільного цукру. Отже, маса має бути повністю однорідною, без грудочок. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть її до кипіння і проверіть двадцять-тридцять секунд після закипання. Заварена маса вийде достатньо густою і буде досить важко спадати із лопатки. Зберіть залишки завареної маси із стінок сотейника в центр, накрийте харчовою плівкою в контакт, щоб згори маси не утворювалася скоринка, а на плівці – конденсат. Залишіть до повного вистигання. Після вистигання маса стане значно густішою. Далі нам знадобиться триста грамів м'якого вершкового масла. Це важливо, щоб воно було м'яким і було кімнатної температури. Збивайте його не менше п'яти-шести хвилин, поки воно не стане світлим і не збільшиться в об'ємі у півтора рази. Окремо збийте міксером заварену масу до пишності і однорідності. Тепер частинами по три-чотири столові ложки додавайте заварену масу у масляну і перемішуйте усе лише до об'єднання. Крем вийде густим і прекрасно триматиме форму. Його буде навіть дуже важко просто скинути із лопатки. Саме це нам і потрібно, щоб він міг утримати на собі досить важкий п'ятишаровий корж. Отже, поки ми приготували крем, і наш корж приготувався. Готовність перевіряйте, натиснувши пальцем на поверхню. Вона має пружинити і бути ніжною. Не перепечіть корж. Розріжте корж на дві рівні частини, кожна розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Викладіть одну частину на підложку. Згори викладіть три четвертих частини крему. Розрівняйте його по усій площі. Згори на крем викладіть другу половину верхом коржа до крему.
Згори викладіть відкладений крем і розрівняйте. Залишками крему змастіть боки пляцка. Рівномірно посипте згори жовтими та зеленими вафельними крихтами чи кольоровою кокосовою стружкою. Відправте пляцок у холодильник на одну-три години. Вага готового пляцка два кілограми і майже сімсот грамів. Висота п'ять сантиметрів. Пляцок уже через одну-дві години легко та просто нарізається на безліч акуратних шматочків. Він не розвалюється та не кришиться, крем не відшаровується від коржів, а самі шматочки виходять мега ніжними та соковитими. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається!